Сьогодні я вам розкажу про те, про що ви вже не чули в інших відео про Канаду. А саме про трейли, як тут люди відпочивають, як тут подорожують і на що впливають саме ці трейли. Тож дивіться, наприклад, ви живете в тому чи іншому районі міста, і у будь-якого будинку є, в принципі, як би це сказати, score, очки, як би це сказати, очки прогулянки або очки трейлочки. Це те, наскільки близько до вас е, якась бігова доріжка або прогул, прогулочна доріжка, ну, де немає машин. Де є парковка, наприклад, але де немає машин, де не їздять машини. Тобто це через якийсь ліс, галявини, до озера і, і так далі. І чим більше ця доріжка, тим більше оці очки для вашого будинку. Ну і тим дорожчий ваш будинок. Йдемо далі. Якщо ви, наприклад, хочете відпочивати десь, ну, наприклад, як тут люди відпочивають, ви берете, сідаєте в вашу автівку в вихідний день або в будній день, дивлячись, як ви працюєте, і їдете або на трейлу якусь прогулюватись, або в якийсь парк. Що таке трейла? Трейла – це іноді це невелика, іноді середньовелика е, доріжка. Взагалі вони розташовані зазвичай в парках, але будь-яке місто Канади, в принципі, вони пронизують в тому чи іншому виді. Наприклад, е, від мене з дому можна вийти, ну, вийти, взяти велосипед, вийти, буквально пройтись десь, я б сказав, би, наверно, двісті метрів, сісти на велосипед і на велосипедові по велодоріжках через трейли, через ліси, іноді переходячи на автомобільні дороги, але там велодоріжка відділена від автомобільного руху, проїхати через це місто. То що ж таке трейла? Трейла – це, в принципі, якщо це коротка трейла прогулянкова, то це просто красиве, красива, як би це сказати, стежка, де зазвичай немає нічого такого, що вас може з'їсти, якогось там медведика або ще щось там, вовка, лисиці, косулі. Але диких тварин ви там можете зустріти, а саме таких, як якихось там пташечок, білочок. Білочки зазвичай на трейлах, особливо в містах, це, як би це сказати, це звичайна річ, тому що, ну, не так, як в нас, наприклад, в Україні було, то вони там в парку бігають, щось там їдять, шукають і так далі. Тут їх прикормлюють, тут є спеціальні місця, в які насипають для них корм, і вони туди приходять. Ну, приходять, це зазвичай роблять фотографи для того, щоб отримати найкращі кадри цих білочок, але люди теж таким, як би це сказати, балуються.
Йдемо далі. Якщо це трейла велика, ну тобто десь в парку великому, то на цій трейлі є, так би сказати, кемпінг-зони. В цих кемпінг-зонах ви можете розбити вашу палатку, поставити, якщо ви там на ночівлю залишаєтесь. Ви можете там розводити багаття, там зазвичай є такий невеликий будиночок, в якому ем, є, як би це сказати, що вам скажу, дрова для багаття вашого, і є туалет. Так, є туалет, в лісі є туалет. І ви там можете розбити палатку, там переночувати. І таких кемпінг-зон зазвичай на трейлах, якщо це довга трейла, ну, наприклад, з нашого міста є трейла, яка довжиною п'ятдесят шість кілометрів. <laughs> п'ятдесят шість кілометрів, да. То там таких кемпінг-зон доволі таки багато. Деякі кемпінг-зони тільки з багаттям, деякі там з усім, деякі навіть з будиночком посередині цієї трейли, я пам'ятаю, що є. Але варто не забувати, що потрібно з собою ще брати, як би це сказати, ну, наприклад, захист від комах — це зрозуміло, але іноді е, в нашій провінції ні, але десь зазвичай повище люди беруть ще балончики для відлякування диких тварин. Тобто, наприклад, якщо там якийсь медведик вийде, <laughs> то ви просто попшикаєте, е, і, в принципі, він вже не захоче до вас підходити поближче. Це сльозогінний газ. Ну, тобто якась його, як би сказати, розбавлена версія. Але так, від таких тварин він допомагає. В нашій провінції, певно, це не потрібно, але в інших провінціях це, я так розумію, практикується дуже-дуже часто. Тобто люди без цього зазвичай не виходять. Як люди тут еку-, е, екіпіруються, щоб гулятися по цих трейлах? Я бачив, як старезні бабки, яким там дев'яносто плюс, мають дві палиці желізні, такі як на лижах, рюкзак величенький, я не знаю, що в тому рюкзакові, але, певно, там той балончик теж є. От, і вони з посмішкою е, голівудською по цим трейлам бігом туди-сюди, там їжа, пиття і так далі і тому подібне. Але варто з собою ще брати щось для багаття, якщо ви збираєтесь десь о, оставатись, і, звісно ж, палатку. От, бо без палатки, ну куди вам там? Коли над головою хоч щось є, то вже якось трошки спокійніше. Що зазвичай люди роблять, коли е, виїжджають відпочивати? Е, поміж тим, що вони просто прогулюються і оздоровлюються, е, вони беруть з собою, як би це сказати, якісь харчі, які можна приготувати на багаті. Наприклад, там сосиски, шашлички мариновані, так, деякі так полюбляють тут і так далі. І на цьому багаті, в принципі, в лісі, в, в спеціальних зонах ви можете це приготувати. Також це на будь-якому, в будь-якому майже парку є барбекю-зони. Е, зазвичай це мангали, які ви можете як би це сказати, розтопити не дровами. Так, дровами там не можна, але можна вугіллям. Хоча, може, й дровами можна, і зазвичай я бачу, що люди вугілля таскають. Коли не можна дровами, то там попереджений напис є. Е, також в цих парках є іноді, як би це сказати, газові такі барбекюшниці. Тобто вам потрібно тільки сірники або запальничка, і в принципі все. І у вас багаття ваше готове. Тобто там всі такі зручності, як столи, е, сколи, столи, скамейки, е, якісь е, навіси, якщо там від дощу сховатися, ці барбекюшниці і так далі. Вони ніяк не бронюються, тобто хто перший, то і, то і, як би сказати, того і тапки. Але зазвичай таких барбекюшниць не одна, не дві, а там їх десяток, а то й два. Тобто всім вистачає. Барбекюшниця ніколи не стоїть біля стола дуже близько, тобто вона е, вважається якоюсь нейтральною зоною. Тобто люди прийшли там щось, по-, приготували собі і розійшлися. І наступний. Наступний готове, готує. Також на таких прогулянках люди, що вони ще там роблять? Е, є в нас платні парки. Так, є парки національні, там всякі різні парки. Зазвичай парки є, або ви проїжджаєте, ну, якщо це класний, крутий якийсь великий парк, типу там якийсь там каньйон або озеро, або якась гора, то туди проїзд коштує якихось там, там, я не знаю, там шість доларів з людини, щось таке, шість-десять доларів з людини. Але ви можете абонемент купити на деякі парки або на всі парки якогось там одної зони. Ну, наприклад, є там різні там, ой, я вже не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що є список парків, які входять до тієї зони, інший список до іншої зони і так далі, і тому подібне. І тобто ви можете або так купувати, або абонемент, або просто вхідний квиток купувати і все. Е, я пам'ятаю, ми в прошлому, да, в прошлому році е, їздили в Hopewell Rocks, і ми один раз чи два рази навіть дикарем були, ну тобто ми повністю нічого не оплачували, тому що парк закритий, ти собі проходиш і все. Інші рази ми оплачували це все. Там в тебе всі зручності є, тобто там туалети є, є де що поїсти, але поїсти там таке умовно, там кава з Tim Hortons, ну така, не, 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 як би сказати, не, не їстівне воно все. Але люди зазвичай з собою це все беруть, тому що, ну, це тут в культуру не входить, що їжа, вона буде там в якихось цих ресторанах або парках. От. І на Hopewell Rocks там доволі таке інтере-, цікаве там із таких розважальних програм це прогулянки на каяках.
Але там на каяках спеціально потрібно записуватись, бронювати це всі місця. І там прогулянка по цій водичці, і тільки в, як це сказати, в деякі години. Тобто так, просто так там не можна попасти на це все діло. А ще треба вміти це робити. Але зазвичай ті, хто бронюють, то з ними інструктор сидить, там каяки на два місця. Хто вміє, то там каяки на двох людей видають. Ну, тобто без інструктора, вони і так всі двох, як би це сказати, на два місця. Інструктори частенько бачу, як когось там зацепляють, там витягують, ну, коли люди вже, напевно, вхляли, але в них там така цікава, як би це сказати, такий цікавий кружочок з цим всім. Взагалі тут в Канаді дуже багато таких, ем, як би сказати, е, відпо-, ну, типів відпочинку, які в нас, ну, або для дуже багатих, або взагалі, як би це сказати, не в тренді. Ну, наприклад, ну, ті самі каяки, окей. Це в нас це нішова така штука, а тут це як в нас, я не знаю, піти води купити і побігати на стадіоні. Потім, ну, яхти то вже зрозуміло, то ти купив собі, плаваєш, мотоцикли водні теж, але там з парусом це звичайне діло, в них тут поплавати теж. Я забув, як вони називаються. Ну, тобто в тебе як серф і ще парус в тебе над головою. Потім зимою це лижі, зазвичай не, не обов'язково кудись їхати, в парках деяких, особливо великих містах, там є трейли для лиж, високі трейли, закриті всякі снігові горки і так далі. І люди там катаються собі. Зимою також це на велосипедах, зазвичай це фетбайки, тільки це такі широченні колеса в них. Літом це теж велобайки, там трейли такі всякі даунхільні. Потім літом у нас ще, ну, подорожі я вже говорив. А що там ще такого? Ну, сабвей, саб, це зрозуміло, але це наша особливість, тому що у нас океан, на сабвеях плавають люди. Це така надувна дошка. А ще тут популярне таке хобі, таке, для мене це зовсім дикість була, я навіть втягнувся трошки в це все. Це машинки на радіокеруванні. Ну, тобто у вас така машинка, міні-модель, а іноді не міні велика, і вони на них по-різному їздять. Хтось там трюки робить, хтось там просто повільно через ліс їздить і так далі. Це доволі таке дороге хобі, я б сказав би, таке. Ну, таке цікаве, специфічне. Потім є тут щось такого, я навіть не так на голову не приходить. Згадаю, потім скажу. На сьогодні достатньо. Якщо у вас є питання, пишіть. На цьому все. Пока-пока.